Героїні нашого наступного сюжету Юстинці всього лише 11 місяців. Маленька дівчинка вже півроку перебуває в Івано-Франківській дитячій клінічній лікарні. І не тому, що хворіє, там її покинули рідні батьки. Дитину, яка залишилася без материнської ласки, але в добрих руках лікарів, соціальних служб та просто небайдужих франківців, відвідала і наша Ірина Сисак.
Історія Юстинки почалася ще в березні. В дитячій клінічній лікарні її залишила мати і по сьогодні за нею не повернулася. Служба у справах дітей розпочала пошуки батьків дівчинки, які ускладнилися тим, що як мати, так і дитина зареєстровані в іншій області на сході України. Вийти на контакт з матір'ю Юстини так і не вдалося. Відомо лише, що вона часто змінювала місце проживання. Про батька дитини інформації також немає.
Останню крапку в цій історії нам все ж таки мої колеги поставили служба справ дітей, де чітко вони зазначили, що дана особа не має постійного місця проживання, веде аморальний спосіб життя, зловживає спиртними напоями і повернення дитини в сім'ю загрожуватиме її життю і здоров'ю, мається на увазі дитини.
Зараз з дівчинкою все гаразд. Лікарі кажуть, вона здорова і швидко розвивається. За нею добре доглядають, однак Юстинці, як і усім дітям, необхідне батьківське піклування та любов. А поки що про неї дбають чужі люди.
Дівчинка у нас знаходиться у відділенні вже кілька місяців, росте, розвивається і на даний час стан дитини задовільний. Люди навідуються і дуже багато нам допомагають. Все, що необхідно у дитини є і для догляду, і для лікування.
Наразі служба у справах дітей подала позов до суду з клопотанням про позбавлення батьківських прав мами і тата Юстинки, оскільки до служби вже звертаються люди, які готові удочерити дівчинку.
Ми звернулися з позовом до суду щодо позбавлення батьківських прав батьків в хронологічному порядку, описуючи всю ситуацію від 13 березня по станом на липень, коли ми подали позовну заяву. Якщо батьки будуть позбавлені батьківських прав, само собою тоді ми надаємо статус дитині і відповідно потім може йти мова про опіку чи усиновлення.
До кінця місяця Юстинку планують перевести до містечка Милосердя. Зараз вона перебуває в соматичному відділенні Івано-Франківської міської дитячої клінічної лікарні. Подальшу долю дитини восени вирішить суд.